Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. І так маємо, що перша у нас субота місяця, тому проживаємо останній день, як останній день. Тому уявляємо, що ми в останньому дні сьогодні, наш сьогодні останній день. Як би ти провів цей останній день? Звичайний, в телефоні, або примирився би з Богом, подзвонив до близьких, знайомих, простив би, кому не простив ще. Чи готовий ти сьогодні померти? А якби ти сьогодні помер, то був би задоволеним своїм життям. Ось це треба аналізувати сьогодні, цю першу суботу. І побачити, до чого ти прив'язаний сьогодні. І уяви собі, сьогодні ти помираєш, нічого з собою не візьмеш. То все, чого ти там заробляв гроші, ціле життя, купував будинки, там, я не знаю, автомобілі, все залишається тут. Ти йдеш до неба без нічого. То нема сенсу, знаєте, прив'язаність твоя до чого сьогодні. Тому такий день маємо аналізувати, чи готовий ти додому, чи пішов би ти з радістю додому, чи тебе все-таки щось тримає на землі тут, якась така, знаєте, прив'язаність. Я не кажу про прив'язаність до сім'ї або з такої позиції точки, але з матеріальної точки зору. Чи важко тобі буде розстатися з твоїми всіма речами? Ну і цей день важливо побути з Богом і пережити дійсно, ну, як останній день. Сьогодні вночі ти помираєш, що будеш робити? То побач своє серце, ти скажеш, а, то не важливо. Ні, важливо. Важливо цей день переживати як останній, максимально сконцентрованим на тому. Чи задоволений ти життям? Ось основне питання. Чи задоволений ти сьогодні своїм життям? Якщо ні, то завтра також не будеш задоволений. І післязавтра не будеш задоволений. Тому зміни щось, щоб через місяць ти вже був задоволений своїм життям. Бо якщо не зміниш нічого, і сьогодні ти не задоволений, нічого не зміниш в завтрашньому дні, то за місяць ти так само будеш незадоволений життям своїм. І сьогодні візьмемо 19 грудня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, хочу закликати любити ближнього. Якщо будете хотіти любити ближнього, більше відчуєте Ісуса, особливо на Різдво. Бог обдарує вас великими дарами, якщо віддастесь Йому. Хочу особливим чином на Різдво дати матерям своє особливе материнське благословіння, а інших Ісус благословить своїми благословеннями. О, неймовірне посилання різдвяне.
Але так само Різдво – це не є дата. Різдво може бути кожного дня, бо Ісус народжується в серці кожного дня і хоче народжуватись. І сьогодні хоче народитися в твоєму серці. І Марія каже, сьогодні хочу закликати тебе любити ближнього. Найважливіше таке, знаєте, послання Бога любити ближніх, як самого себе. Проблема у нас того, що самого себе не люблю, то як я люблю ближніх? Ну, бо наша любов до самого себе, ну, тортик купити на ніч глядя з'їсти. Ну, це ж з любові до себе. Ну, це неправдива любов, це є докучання собі своїм звичкам шкідливим і всього іншого. Або свято треба випити, ну бо свято сьогодні. Як то не випити на Новий рік? Або на Різдво не випити, це взагалі гріх. Це все брехня. Брехня, і любити себе – це не докучати своїм шкідливим звичкам або похотям, пристрастям, забаганкам. Любити себе – це в першу чергу дисциплінувати себе. І дисциплінувати, і по своєму прикладу так само допомагати ближнім. Не заставляти, не змушувати, не моралізувати, а прикладом своїм допомагати ближнім. Тобто зробив сам, і ближній в тебе сам підходить і питає, як ти зробив, тоді допомогти йому, а не ходити, ти мусиш то робити, ти мусиш так жити. Це не є допомога, це не є любов до ближнього. Любов до ближнього – це допомогти зробити те, що ти вже зробив, а зробити щось для себе також з любові. Це все справжня любов. Бо дітей ми теж не можемо балувати постійно солодким. Бо діти будуть потім товсті і ніякі, і будуть ще казати, що ви, батьки, винні, що ми такі є, що я такий є. І це правда буде, бо ти його так виховав, ти його так навчив, і нічого доброго в цьому не буде. Тому маємо справжню любов до себе спершу. Спершу полюбімо себе сьогодні, а потім будемо так само, як себе любити, так і ближніх. Бог обдарує тебе великими дарами, якщо віддашся йому. І це правда, Бог обдарує тебе, бо я віддався Богу, і Бог мене обдаровує великими дарами. Це повністю всі слова є правдиві. Все, що каже Марія, це все є правдою. Бо вона не каже від себе, вона каже, Бог дозволяє мені сьогодні вам сказати, Бог дозволяє мені сьогодні покликати вас. Тобто все йде від Бога, від Бога Отця. Хочу особливим чином на Різдво дати матерям своє особливе материнське благословіння. Тож матері сьогодні маєте особливе благословіння, а інших Ісус каже, благословить своїм благословенням. Тож чоловіки маємо